Саме головне у ваших відповідях, що мене здивувало, то що спочатку більшість з вас навіть ніхто не міг подумати, що я можу дозволити собі відпочинок. Так, насправді це відпочинок у мене один із перших під час війни нормальний відпочинок. Моє перше море під час війни. Ну, тому що то, що я була в Одесі, це так, це постійний стрес, це не був відпочинок, це поїздка до рідних. От. І насправді я так подумала, що це взагалі мій перший відпочинок такий, навіть коли я була в Україні, я ніколи не мала часу кудись поїхати, відпочити, постійно відкладала. І <laughs> мені теж було важко уявити, що це нарешті мій перший відпочинок. Мої клієнти наскільки привикли, що я постійно на зв'язку, що я постійно в офісі, що навіть собі не могли, і знайомі, і друзі, що навіть собі не могли подумати, що я здатна відпочивати. Так, друзі, я здатна відпочивати. Я вже відпочила, набрала сил, енергії, я вже в Катовіцах, в мене куча справ, куча клієнтів і нових планів. Тому відпочивайте, це прекрасно.